Задоволені результатом. Результат виходить на перше місце в загальному. А грою є багато робочих моментів, є над чим працювати. тридцять хвилин перші взагалі не задоволений грою своєї команди. Ну, знову буду повторюватись, бо є над чим працювати і працюємо далі, і готуємося до слідуючих матчів.
За рахунок чого в другому таймі вдалося от все-таки дотиснути суперника, забити два голи і взяти відповідний результат?
Ну, дотиснути ми зробили деякі корективи в, в перерві, щоб грали чуть-чуть простіше, скажімо так, флангами. І пройшла флангова передача, ми забили. Над стандартами працюємо, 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 і до цього нічого не було. Сьогодні, бачите, багато моментів після стандартів, але забили гол, значить, спрацювали більш-менш нормально.
Після от чотирьох перемог у стартових чотирьох турах, звісно, що завдання тепер в команди лише одне – це вигравати цей турнір. Як ви вважаєте, наскільки це тепер реально і які загалом перспективи на майбутні поєдинки?
Ну, перспективи готуватися до слідущої гри. Нива Вінниця дуже серйозний суперник, і тим більше ми граємо на виїзді в Вінниці. Дуже серйозна команда. І, наскільки я знаю, той, ну, цей колектив, да, Нива Вінниця, то, ну, дуже буде серйозна гра. Ми готуємось на гру, а в цілому воно потім в загальному вийде, якийсь результат він вийде.
Грою команди задоволений, але потрібно грати краще, бо потенціалу в нас вистачає. Треба повишати його.
А, уже четверта перемога на турнірі, тепер уже, зважаючи на інші результати, відрив складає цілих шість очок. А, наскільки ви оціните позитивно шанси команди виграти цей зимовий кубок П Ф Л?
Шанси дуже великі, але послаблень ніяких немає. Е, на кожну гру потрібно настраюватись. Е, задача стоїть максимальна, тому готуємось, настраюємось.
Пане Ярославе, вітаю вас.
Підсумковий результат – поразка з рахунком нуль два. Що загалом можна сказати по грі? Наскільки задоволені своїми підопічними? Що не вийшло для, можливо, кращого результату?
Е, Ви знаєте, незважаючи на поразку з рахунком нуль два, в цілому гра дивилась. І е, варто зазначити, що в нас дуже, дуже молода команда, п'ять чотири п'ять гравців дві тисячі шостого року народження в нас присутні в колективі. Тому, в принципі, картинкою самою задоволені. Звичайно, є дуже багато е, моментів, над якими потрібно працювати. Це фази переходу, ці дрібниці, е, які, які просто так за одне-два тренування не напрацюєш. І перш за все, це чого не вистачає хлопцям, це досвіду. Досвіду в таких мікро-, мікромоментах, в кожному моменті, але ви знаєте, що радує, що від, від гри до гри відчувається прогрес. Хоч він і невеличкий, але прогрес, прогрес є.